Нещодавно на одному із інтернет-сайтів Одеси з'явилася інформація про те, що у Білгороді-Дністровському прокуратура та військові відбирають землю у олімпійського чемпіона з бокса, а саме у Василя Lomachenka. Нагадаємо, у дві тисячі десятому році рішенням Білгород-Дністровської міськради олімпійському чемпіону було надано дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Проте у дві тисячі дванадцятому році міжрайонним прокурором винесено протест на вищезазначене рішення міської ради в частині надання Василю Lomachenko дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею шість соток за адресою місто Білгород-Дністровський. Підставою для винесення протесту прокурором є те, що вказана земельна ділянка відноситься до земель Міністерства оборони. Секретар міської ради Олександр Македонський спростував плітки про те, що прокуратура та військові відбирають земельну ділянку у двократного олімпійського чемпіона.
Что данным вопросом будут заниматься депутаты городского совета и э, служащие органов местного самоуправления, э, ну, в частности, юридическая служба, для того, чтобы посмотреть, где, э, в какой части, э, по мнению прокуратуры, мы нарушили закон. И по итогам э, работы этой комиссии мы уже потом, в конце концов, определимся на сессии, удовлетворять нам протест прокурора или отклонять его.
Василь Lomachenko – корінний акерманець, який народився, живе та тренується у Білгороді-Дністровському. Це гордість нашого міста. Маємо надію, що на черговій двадцять першій сесії міськради питання щодо відведення земельної ділянки олімпійському чемпіону остаточно буде вирішено та не породжуватиме подібних непорозумінь.